Нарешті, друзі, знову відео, знову дискусія з вами. І ні, я не лежу на підлозі, як багато з вас часто мене запитують: Марк, Маркіян, ти що, лежиш на підлозі чи що? Ні, це просто підлога на стіні. А чому так, не питайте мене. Це просто мені так подобається і все. Я думаю, що вам також. В сьогоднішньому відео, друзі, хочу поговорити, чи Канада це є світле майбутнє для вас, чи врешт це буде просто повернення назад додому. Звісно, не забувайте підписуватись на канал, це вам нічого не коштує, але таким чином ви підтримуєте не тільки мене, ви таким чином підтримуєте україномовний контент в Ютубі, і це дуже і дуже важливо. І також вподобайка з вас за те, що я завжди тут, і за те, що я створюю цей контент для вас, і ви маєте що дивитися вдома. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання буде внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Буквально менше ніж через тиждень програму CUAET буде закрито. Принаймні так на даний момент. Чи будуть її продовжувати? Трошки-трошки все дивно, тому що минулого разу вже була якась інформація, і минулого разу вони були її продовжили фактично до липня. Якби вони дуже-дуже сильно хотіли продовжити, вони могли би продовжити до кінця року зразу без ніяких проблем. Але це не означає, що це нереально, це неможливо, можливо, вони і продовжать знов. Але на даний момент лишилося дуже і дуже короткий термін, щоб податися всі документи і отримати, як то кажуть, зелене світло в Канаду. І ви себе, напевно, запитуєте, та навіщо мені цей CUAET, та не хочу я їхати, та не планую я їхати, та нащо мені це? Це є безплатно і це нічого не коштує. І якщо ви подастеся зараз, наприклад, то ви будете мати можливість аж заїхати до 24-го року березня і отримати і скористатися фінансовою допомогою, безкоштовним житлом на перший час і всіма, як то кажуть, допомогами, які Канада створила для нас, для наших співвітчизників, для наших українців. І, можливо, вам це не потрібно, і, можливо, вам не треба Канада. І це добре, що вам не треба Канада, бо нам потрібно розбудовувати, розвивати Україну, зміцнювати Україну, тому що нам потрібні люди і так далі. Ну, люди, які хочуть, думають, вони і так будуть це робити. І моя робота просто вам нагадати, що така ситуація є, і якщо ви навіть будете мати такі документи, ви, можливо, навіть не будете самі їхати, але в майбутньому, можливо, до ваших родичів ви захочете поїхати. Може, ви захочете як турист просто відвідати Канаду після перемоги України. Хто його знає, як це перекрутиться.
Тому ви собі подумайте і вже для себе робіть в цей вибір, бо це тільки ваш вибір, запам'ятайте це. Чи в Канаді є світле майбутнє? Що я вам скажу, чесно, так від щирої душі. Я хочу вам сказати, що так, в Канаді є світле майбутнє. І якщо ви приїдете в правильний час, в правильному, можна сказати, краще вік, щоб у вас був правильний, то тоді у вас є дуже-дуже велике світле майбутнє. І особливо, якщо ви молода сім'я і у вас ще навіть немає дітей, то в принципі в Канаді ще можна стати на ноги, можна чогось добитися. Саме-саме можна сказати таке головне, що Канада, вона дуже-дуже велика, дуже багато має різних великих міст. І яке ж місто вибрати? Це, напевно, найбільше питання, яке всіх цікавить. Ви не можете в всіх містах побувати перед тим, як на кінець то чи нарешті собі сказати: ой, я тут буду, мені тут сподобалось. Бо це буде коштувати дуже величезні гроші. Якщо у вас є вже такі гроші, то я думаю, що вам Канади точно не потрібно. І ви можете собі десь взагалі, не знаю, на Канарах собі жити, і вам цієї Канади не потрібно. Але успіх дуже буде залежати від міста, яке ви виберете. Тому що все буде залежати від того, який у вас стиль життя, що ви хочете від життя, чи вам подобається океан, чи вам не подобається океан, чи як ви можете розходитися своїми грошима, тому що якщо вам це не дуже так, якщо ви не боїтеся так гроші трохи тратити, то в принципі можна собі і жити в трошки дорожчому місті, багатшому місті. А якщо ви такі, що ви хочете економити, то розумієте, факторів є дуже багато. І я персонально робив відео про дуже багато різних міст. І це, в принципі, вже буде більш залежати від індивідуальності і вже від вашого власного досвіду. Але чому я про це говорю? Бо це дуже важливо, щоб добитися якихось вершин, якщо вибрати правильне місто. І все можливо в житті. Запам'ятайте, кожна людина може добитися великих вершин. Ми всі маємо мозок, ми всі маємо розум. Просто деякі люди здаються і не хочуть йти до кінця, закінчити те, що вони почали. І тому багато з них лишається позаду. А ті люди, які готові ризикнути, ті люди, які готові вчепитися за щось, то вони завжди, може 50 разів ви помилитесь, може 50 разів попечеться на чомусь, але ви все рівно щось ви доб'єтеся, щось ви з цього візьмете, чи досвід, чи стабільність, чи взагалі що-небудь, що вам подобається, за чим ви прийшли. Тому запам'ятайте це, що все можливо і світле майбутнє є в Канаді. Але якщо ви маєте нормальне життя в Європі, якщо ви маєте нормальне життя в Україні, звісно, не враховуючи те, що зараз війна в державі, то вам Канада по великому розрахунку не потрібна і навіть не думайте про Канаду. Але якщо ви дійсно хочете жити і американсько-канадське життя відчути. Якщо ви хочете жити життя, де ви будете їздити на роботу і приходити додому, і не бачити дуже часто людей на вулицях, і в загальному просто бути самі собою, чи тільки в колі вашої сім'ї, і жити стабільне, спокійне життя, де вам нічого, крім того, щоб на роботу прийти і прийти, вернутися додому і побути собі на вихідних вдома, то ця країна точно буде для вас. А все решта, що ви будете робити, це вже буде, звісно, для вас дуже великий вагомий бонус. Наприклад, ви будете кудись їздити відпочивати, чи ви будете якийсь кемпер брати, виїжджати з кемпером, чи рибалити. Це вже зовсім все індивідуально. Але якщо ви така людина, то вам Канада точно сподобається. Люди повертаються назад в Європу. Звісно, в Україну повертаються також, але не в таких числах, як в Європу. Але люди будуть повертатися, не всі зможуть отримати піар, не всі зможуть здати англійську, не всі захочуть навіть цієї англійської, не всі захочуть лишатися в Канаді. І це нормально, це просто така легка програма, що мені здається, що люба людина, і в тому числі і я, якби я жив в Європі чи навіть в Україні, в мене би була можливість попробувати і потрапити в Канаду, то я би цим скористався просто для того, щоб виростити як людина, для того, щоб отримати життєвий досвід, бо все рівно досвіду ви наберетеся. Це не то, що я кажу, що ви не бачили світу, чи що ви приїдете в Канаду і тут Канада для вас щось таке нове відкриється і ви зразу станете експертами по життю. Ні. Але ви, можливо, натрапите на щось, що вам допоможе зміцнити ваш життєвий досвід і відкрити ваші очі трошки на цей бік світу. Але в загальному Канада не є погана держава. В Канаді дуже багато українців живе. Як я говорив не один раз, я не бачив ще українця, який бомжував. Я не бачив українця, який дуже сильно жалівся на Канаду, тобто українець, який має паспорт, має піар, тобто людина, яка вже фактично не має за це все переживати. Ніхто не жаліється. Живуть люди спокійно, працюють, щось мають, город можна мати, можна мати свій особняк, можна їздити відпочивати 2-3 рази в рік, і я знаю людей, які це роблять. Все можливо в тому житті. Це просто все залежить від людей. І деколи людям легше просто, чесно вам сказати, почати трошки понити, і замість того, щоб цей час, цей вагомий час, цей короткий час, який ми є тут всі з вами на планеті, використати на те, щоб покращити себе, покращити своє майбутнє, зміцнити себе як особу, Почати займатися спортом, розвиватися як людина. І ви побачите, що все можливо в тому житті. Головне ніколи, ніколи не здаватися. Я думаю, що для українця це дуже-дуже легко зробити, бо ми, українці, ніколи не здаємося. Ми така нація, що ми працьовиті, нам треба, дай нам, як то кажуть, можливість тільки працювати, і в нас все буде добре. Ну якщо нас хтось зачіпить, тоді українці починають ще більше і більше відбиватися і йти вперед, і ще більше і більше, як то кажуть, отримувати життєвого досвіду. Тому, друзі мої, надіюся, що ви зрозуміли, що я хотів вам донести в цьому відео. Надіюся, вам відео сподобалося. І побачимося дуже-дуже скоро з вами в наступних моїх відео. Щасливо і бажаю вам тільки всього самого найкращого. І головне, пам'ятайте здоров'я, бережіть його.